Питання вступу України до НАТО знову стало більш актуальним після представлення Зеленським плану перемоги, де першим пунктом якраз ішлося про вступ України до Альянсу. Це має надати безпеку Україні на майбутнє і запобігти новій агресії з боку Росії. У цьому випуску ми поговоримо про можливість вступу України до НАТО, наскільки це реально і в якому форматі це може відбутися. Нещодавно українська влада анонсувала план перемоги, який спочатку представили союзникам, а потім подробиці розкрили і для українського населення, хоча деякі деталі залишились засекреченими. Окрім запрошення України до НАТО, у плані є запит на більш інтенсивну допомогу від союзників у військовій сфері, значні поставки та прохання дозволити атаки російської території із застосуванням західної зброї. Разом із цим Україна запитує про розміщення західних військових та озброєння на своїй території та ще й про допомогу у відновленні країни. Загалом цей план повністю складається з запитів до західних країн. Повертаючись до першого пункту, а саме запрошення України до НАТО, серед членів Альянсу розпочалася активна дискусія. Насправді вона так чи інакше триває вже не перший рік, і були ще давні запити 2008 року. Цього разу Сполучені Штати та представники НАТО зазначили, що це навряд чи відбудеться найближчим часом, а видання «Політико» назвало 7 країн, які виступають проти – це Сполучені Штати, Німеччина, Бельгія, Іспанія, Словаччина, Словенія та Угорщина. Це показує, що консенсусу щодо вступу України до НАТО досі немає і незрозуміло, коли він може виникнути. Основна проблема – це триваюча війна на території України. Країна у стані війни навряд чи може увійти до військового альянсу, оскільки в такому разі країни НАТО будуть зобов'язані вступити у війну для захисту української території. Західні країни намагаються максимально уникнути цього, а головною метою НАТО у цій війні було визначено уникнення прямого конфлікту із Росією. Водночас країни активно допомагають Україні як військовою, так і фінансовою допомогою, але роблять це опосередковано. Побоювання Альянсу ґрунтуються на загрозах ядерної війни. Росія – одна із найбільших ядерних держав, і вступ безпосередньо у війну з нею інших ядерних держав може означати початок Третьої світової війни, а разом із нею і ядерного конфлікту. Тому продовження війни на території України швидше гарантія того, що країна точно не вступить до Альянсу. Росія може бути зацікавлена у цьому і може продовжувати війну у зв'язку із цим. Країни НАТО також розуміють, що поки війна йде в Україні, Росія навряд чи зможе розпочати нову війну. Друга проблема, яка також має пріоритетне значення, це питання територій та вступу до Альянсу. У Альянс, як правило, не вступають країни зі спірними територіями, тому вступ України викликає багато питань. Ще з 2014 року це заважає Україні вступити до Альянсу і не дає пройти повну інтеграцію.
В НАТО ще не мали таких прецедентів, тому до кінця не зрозуміло, яким чином Україна без контролю над усіма територіями може вступити в НАТО. Можливо, буде запропоновано кілька варіантів для вступу до НАТО. Перший варіант – це просто відвоювання всієї території до кордонів 91-го року, про що раніше часто заявляла українська влада. Це дозволило б остаточно закрити питання спірних територій, але залишилось би питання війни. Навіть з виходом на кордони 91-го року немає впевненості, що російська влада припинила б війну проти України. Війна б могла продовжуватися просто на кордонах країн або ж навіть на російській території. Проте сьогодні такий розвиток подій здається малоймовірним. Україна за останній рік лише втрачає контроль над своїми територіями, хоч і повільно, але не може зупинити цей процес, не кажучи вже про звільнення раніше окупованих земель. Другий варіант, на який ймовірно сподівається українська влада, це вступ до НАТО формально з повною територією, про що недавно говорив сам Зеленський, але при цьому гарантії можуть поширюватися тільки на території, які контролює українська влада. Такий компромісний варіант можуть розглянути з огляду на те, що формально Україна не відмовляється від своїх територій, водночас їх не контролює. Знову ж таки, такого прецеденту в НАТО не було, і як це буде обґрунтовано, питання відкрите. Водночас консенсус може полягати у тому, що після заморожування конфлікту на певних рубежах країни НАТО надають гарантії виключно на території, які контролює українська влада. Окуповані території не беруться до уваги, таким чином після заморожування мінімальний конфлікт інтересів, що з одного боку зводить до мінімуму нову агресію Росії, а з іншого альянс не ризикує безпосередньо вступати у війну. Альтернативою цьому варіанту можуть стати гарантії не на контрольованій території, а на території, які Росія не включала до своєї конституції, тобто без Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей. Таким чином, країни НАТО можуть максимально убезпечити себе від конфлікту із Росією, не претендуючи навіть на ту частину територій, яку Росія просто вписала у свою конституцію. Залишається відкритим питання, що робити з територіями Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей, які контролюються українською владою. Територія залишається у дивному становищі: з одного боку частина територій під українським контролем, з іншого – без гарантій НАТО. Третій варіант – це відмова від територій в обмін на НАТО. Україні пропонується формат обміну безпеки на території. У цьому випадку Україна сама відмовляється від частини територій, а до НАТО вступає з новими кордонами. Тоді Альянсу не доведеться йти на компроміси зі своїми правилами, але Україна фактично назавжди втрачає території без права навіть на них претендувати. Питання території у цьому випадку аналогічне другому варіанту, або відмова від 4 областей, на чому, до речі, нещодавно наполягав Путін в ультимативному порядку.
В самому плані Зеленського йшлося, до речі, тільки про запрошення до Альянсу, що на практиці може означати відсутність гарантій, але можливості для подальшого вступу до НАТО. Разом із цим варто розглянути нещодавній приклад Швеції, якій надали персональні гарантії від Штатів та Великобританії на той час, поки країна не вступить до Альянсу. Вступ Швеції затягнувся через напружені стосунки із Туреччиною, що стосувалося внутрішньої політики самої Туреччини та питання курдів, яких у Туреччині вважають терористами, а у Швеції вони отримували притулок. Так чи інакше, процес вступу Швеції до НАТО міг би тривати і довше, при цьому країна все одно мала б гарантії від ядерних держав, що в принципі мало відрізняється від 5 статті НАТО. Також можна розглянути альтернативні гарантії безпеки для України. Серед них створення ядерної зброї, про що також нещодавно заговорив Зеленський. Відмова від ядерної зброї у 94-му році – важлива тема сьогодення, враховуючи, що саме вона могла б дати 100% гарантії Україні та її безпеці. Проблема лише у тому, що відтворення ядерної зброї у сучасних реаліях не видається можливим, на цей рахунок у мене є окреме відео на каналі. Проблеми криються як у технологіях та фінансах, так і у небажанні Заходу у появі ще однієї ядерної держави. Введення військового контингенту країн НАТО також може стати гарантією для запобігання майбутнім війнам. Розміщення миротворців ООН навряд чи можливе через право вето Росії в організації, а розміщення західних військ після заморожування війни виглядає більш реалістичним. Їхнє перебування може знизити ймовірність нового конфлікту через загрозу втягування третіх країн, але це не буде повноцінною гарантією. Ще один варіант, який частково реалізовано, це домовленості з різними країнами щодо військової допомоги у разі агресії. Україна вже підписала домовленості на цей рахунок із десятками країн, починаючи від найсильніших і значущих, закінчуючи малими регіональними європейськими країнами. Самі домовленості мають досить нестрогий характер, водночас підписанти беруть на себе відповідальність допомагати Україні як у воєнний час, так і поза війною, зокрема у плані розвитку української військової інфраструктури та регулярних постачань. З усього запропонованого ці гарантії мають не слабший характер, проте навіть вони можуть вплинути позитивно на зміцнення обороноздатності України на майбутнє. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що вступ України до НАТО може розглядатися в кількох запропонованих варіантах з урахуванням контролю над територіями. Разом із цим жодних обіцянок з цього приводу немає, але є інші варіанти надання безпеки для України. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.